Привіт! Вітаю щиро на каналі Флакон і балаканина. Дякую, що завітали. Сьогодні буду вам розповідати про 5 універсальних ароматів. Бо я дійсно вірю в те, що можна мати лише 5 ароматів на всі випадки життя. Звичайно, в моєму випадку так вже не станеться, тому що їх набагато більше, тому що я є тим, власне, маніяком парфумів. Але є дуже багато людей, які мають декілька ароматів. І тут в мене для вас буде така пропозиція, які саме це можуть бути аромати, ось на такі фактично різні випадки життя, які будуть допасовуватися до даної події, до даного настрою і тому подібне. Тому переходимо до ароматів. Кожен з цих ароматів, які я обрала, буде на відповідну подію. Я поділила кожен аромат на дану ситуацію, дану подію і тому подібне. І буде так: аромат затишку, дуже зігріваючий, дуже теплий аромат, який дає вам усі позитивні емоції, коли ви хочете закутатися в плед, сидіти біля каміну і читати улюблену книжку. Другий аромат – це буде аромат вишуканості, жіночності. Це такий супер жіночний, супер вишуканий аромат, з яким ви виходите і просто почуваєтеся на мільйон доларів, ви просто в центрі уваги, і такий аромат також повинен бути. Третій аромат – це буде аромат до білої сорочки, це аромат офісний, аромат такий нейтральний, унісекс, який ви можете одягнути, і ви не затьмарите своїм ароматом навколишнє середовище, особливо в офісі, де є багато людей, і ви хочете так нейтрально трошки пахнути. І такий аромат ідеально також буде пасувати. І особливо повинен такий аромат бути в цій п'ятірці, це напевно. Буде аромат суперсексуальний, тому що такий аромат також повинен бути. Кожна жінка повинна мати цей один, принаймні, сексуальний аромат. Це must have. І останній п'ятий аромат – це буде аромат суперсолодкий, тому що також бувають дні, що хочеться нам того солоденького. І в мене особисто мало солодких ароматів, але їх декілька, і в мене часом пробиває от на ту солодкість. Я так хочу чогось солодкого. І, звичайно, рука тягнеться до тих солоденьких, затишних ароматів. Тому на такі категорії поділила ці аромати. Тож, напевно, перейдемо до першого аромату, про який мені кортить вам розповісти. І це буде аромат від Eldo Frustration. Аромат від цього бренду Frustration я відношу до цієї п'ятірки ароматів, тому що я вважаю його супер, супер затишним, супер зігріваючим і ароматом, який дає дуже багато позитивних емоцій. Аромат мені одразу сподобався. <laughs> Я його тестувала, перш ніж купити. Я одразу зрозуміла, що це аромат, який я хочу мати, тому що я дуже люблю каштани.
Каштани я просто обожнюю, тому що з маличку моя мама смажила каштани, я знаю цей запах. І це для мене тим більше така трошки ностальгія. Але в цьому ароматі каштани такі, вони тут часто порівнюють цей аромат з ароматами By Fireplace чи Jazz Club Replica. І спочатку відкриття в нас дуже-дуже нагадує аромат By Fireplace від цього бренду. І мені навіть більше ці каштани, такі, якби, знаєте, ці каштани кинули в полум'я, в камін. І вони ось так ще більше, він дуже бальзамічний, дуже такий пряний на початку. І навіть когось може відштовхнути, тому що він дуже інтенсивний. Але ця інтенсивність швидко минає, і він потім підсолоджується і робиться такий делікатніший. Для мене цей аромат – це ідеальне поєднання Jazz Club і By Fireplace від репліки. Ідеально. Це таке враження, якби ось вони Jazz Club і <laughs> By Fireplace одружилися, і в них появилася ось така прекрасна дитинка у вигляді аромату Frustration від Eldo. Це, напевно, тому що мені завжди By Fireplace був трошки заінтенсивний, за чоловічий, а Jazz Club був трошки засолодкий. Тут це виважено, тут є все просто ідеально. Тут не засолодко, не за дуже він чоловічий. Тобто це такий ідеальний унісекс, це, звичайно, це, напевно, на 100% ідеальний унісекс. Але він такий прекрасний, він, ну, тут прекрасні каштани. І пам'ятайте також про те, що тут каштани, вони не є ось такі солодкі, якісь дуже солодкі, як також дехто порівнює до Zadig & Voltaire This is Heart, це абсолютно, абсолютно інша історія, тому що в This is Heart каштани, вони дуже вершкові, политі вершками. А тут ми маємо такі каштани, вони спочатку різкуваті, потім це, звичайно, ром, який ми маємо в цьому ароматі також. Він ось дає нам цієї алкогольності цьому аромату, але так дуже-дуже делікатно, все так просто виважено, ідеально, нічого не випирає, нічого не кричить. Аромат я відчуваю цілий день. Шлейф тут прекрасний, прекрасний, просто ще мені подобається більше в шлейфі він, ніж ось, я так нюхаю, чи так нюхаю, так люблю. Але в шлейфі він просто неймовірний. І ще, що мені тут дуже подобається, що тут ця алкогольна нотка рому, вона мені трошки нагадує Carner Barcelona Palo Santo, це не ром, там також ми маємо ром. Він мені трошечки схожий також в цьому ароматі, що мені дуже подобається. І тому аромат заслуговує на те, що буде в цій п'ятірці як аромат затишку, аромат такого, ну, просто ви от сидите біля того каміну, закутуєтеся в цей плед, попиваєте ром або Або просто теплий чай. Це ось такий аромат. Звичайно, в ньому є також ось така сексуальність трошки через те, що він такий димний, він має такий димок. Рахунок, власне, от цієї димності він має таку особливість також цей аромат. Звичайно, нотка гваяколу нам дає такий ефект цієї димності, це хімічна нотка, але це просто дуже гарно звучить. Тому аромат ідеально на затишні зимові вечори. І ще один момент, це не є ванільний аромат. Я абсолютно не згоджуюся, що він ванільний, що в першій позиції ми говоримо це як про ванільний аромат, тому що це не є типовий ванільний аромат, до якого ми звикли. Тому що це перш за все є пряний аромат, бальзамічний аромат. Ваніль там виходить вже під кінець звучання аромату, така делікатна, але також з акцентами каштану і рому. Тому також, напевно, ця, якщо ви вважаєте, що це супер такий ванільний аромат, який можна наосліп купити, то я б не рекомендувала, тому що перш ніж робити такі висновки, краще його спробувати. Тому це моя пропозиція як супер затишного аромату, який, напевно, дуже багатьом сподобається. І переходимо до наступного аромату. Аромати жіночності. Найжіночніші аромати. Аромат, слухайте, ну я мала знайти аромат, який мені не вдалося підібрати тут один вишуканий жіночний аромат. Такий, знаєте, вищий рівень тої вишуканості. Аромат, з яким просто почуваєшся на мільйон доларів. Заходиш і всі погляди на тебе, тому що ти та богиня, яка, слухайте, зайшла в приміщення. Я вибрала два аромати, про які неодноразово говорила також. Amouage Honour Woman і Tom Ford White Suede. Неймовірна жіночність, вишуканість. Тут історія білі квіти, дуже кремові, прекрасні, тубероза, жасмин, просто гарденія, краса. Тут, звичайно, кремова замша з конвалією, прекрасний, жіночний, впевненість і багатство присутні в цих ароматах. І я вважаю, один з цих ароматів, звичайно, я так показую вам два, але <laughs> можна вибрати один. Маючи такий аромат, можна не переживати, що в якомусь товаристві, на якусь подію ви будете пахнути недоречно, тому що ви будете пахнути на мільйон доларів. Усі будуть питати, чим ви так гарно пахнете, тому що це, напевно, два аромати, про які найчастіше мене питали люди, чим я так пахну, щоб я сказала, що це аромат, мені дуже подобався. Також чоловіки дуже часто компліментують ці аромати. Тому ось така моя пропозиція.
тих вишуканих жіночних ароматів. Аромат до білої сорочки, до офісу я пропоную аромат The Different Company After Midnight. Для мене це ідеальний аромат на жарке літо, я його також на відпочинок забираю, але також дуже часто його використовувала, коли працювала давніше в офісі, як офісний аромат, тому що він має ось таку свіжість, гостроту, він ідеально унісекс. Це аромат ірисів прекрасних, трошки свіжих, трошки таких перцевих. І також ідеальний мускус, який десь там всю цю мішанку свіжості нам доправляє. Тому аромат, я вважаю, ідеальний на, власне, ось такі виходи, тобто <laughs> офісні. Єдине, що треба бути з ним обережним при нанесенні, тому що аромат може залишати фіолетові плями на білій сорочці, мені здається. Я не замічала, пам'ятаю, на відгуках, як відгуки читала, то хтось написав, що залишає, тому що я ніколи на одяг, я завжди на шию наношу, тобто на шкіру, на сорочку, на одяг ніколи не наносила цей аромат. Але аромат прекрасний, і також треба пам'ятати про те, що він не супер стійкий, тобто 4-5 годин максимум. Але я вважаю, що до офісу чи ось на такі також палке літо це ідеальний аромат. І для мене найпрекрасніший ірис свіжий, який я зустрічала, власне, в цьому ароматі. Аромат наступний, про який я розповім, я вважаю, він повинен бути в п'ятірці цих самих ароматів на всі випадки життя. Це, звичайно, аромат сексуальний. І тут я говорю про Tom Ford, який всі знають, чорну орхідею. Всі чули. Прекрасний жіночний аромат, з яким хочеться почуватись от тою просто супер впевненою тигрицею. Просто ви зайшов, побачив, переміг. От для мене це такий аромат, розумієте? От такої супер впевненості, супер сексуальності. Його також треба вміти носити, треба знати, де його одягнути. Ну, але для мене це, звичайно, ідеальний аромат такої супер впевненої сексуальної жінки. І я вважаю, також принаймні такі 10 мл кожна жінка повинна мати. Море квітів, море фруктів, трюфель прекрасний, прекрасний шоколад. Звичайно, це букет неймовірний, понадчасовий і такий унікальний, не схожий ні на що. Тому я вважаю цей аромат одним з найпрекрасніших сексуальних ароматів. І я вважаю, якщо ви маєте такий аромат, то жоден аромат Слухайте, не переб'є ось ці чорної орхідеї. Ну, вона от така одна на мільйон. І останній аромат, п'ятірка цих <laughs> ароматів замикає найсолодший аромат, який також повинен бути у кожної жінки. І тут я обрала ось цього красунчика, який також нещодавно появився на моїй полиці, в який я безмежно закохалася, особливо цей прекрасний флакон. Подивіться на це тістечко Орео. Воно настільки гарно, реалістично виглядає, що хочеться з'їсти просто в прямому сенсі. Аромат дуже, як тістечко. <laughs> Слухайте, для мене це найбільш реалістичний аромат тістечка Орео, яке я коли-небудь нюхала. Це дійсно дуже... Я не відчуваю там хімічності. Ось, для мене це супер, супер натуральний аромат тістечка. І мало того, він має молочні нотки. І коли ви наносите цей аромат, от ви відчуваєте це тістечко таке, от як воно є просто, дуже реалістичне. А потім нам приходять молочні нотки, і це він перетворюється так, ніби ви це тістечко занурили в молоко парене. Занурювали, занурювали, їли це тістечко, я так дуже люблю, це печиво. А потім ви випиваєте це молоко з залишками цього печива, і воно ось таке вже трошки інший запах має це молоко. А потім цей аромат перетвориться, власне, на це молоко з цими дробинками печива. Дуже смачний, дуже затишний. Стійкість тут середня з 4 години. Шлейф прекрасний. Особисто моя сестра, яка не переносить органічно солодких ароматів, вона любить тільки свіжі. Вона навіть зацінила цей аромат і сказала, боже, який він ж смачний, і їй дуже сподобався. І це було дійсно дуже-дуже для мене дивно, тому що вона не любить таких ароматів. І, напевно, в цьому ароматі щось все ж таки є. Ось така солодкість, така безтурботність. Також, коли ви не хочете ці всі складності, ви хочете просто солодкого аромату, особливо, можливо, коли ви на дієті, але хочеться от на собі відчувати ці тістечка. Можливо, для когось це буде проблема, хто на дієті, то тим більше захочеться <laughs> їсти тістечка, але я особисто дуже люблю наносити цей аромат, він мені також дає якісь такі приємні відчуття, дуже позитивні. І особливо, коли якийсь такий передріздвяний час, і ми тут багато там печемо якихось тістечок, якихось тортиків на свята. Цей аромат мені якось так ще більше от цю атмосферу підкреслює. А я вам щиро дякую, що були до кінця зі мною. І надіюсь, ця добірка вам, можливо, пригодиться колись. А я з вами прощаюся до до за тиждень, маю надію. І бажаю вам веселих свят, тому що ми вже зустрінемося по святах. Бажаю вам приємних спогадів, приємних моментів з близькими, тому що такі моменти є найприємніші, найпрекрасніші, їх треба дуже цінувати, тому що поки з нами поруч наші близькі, наші рідні, люди, яких ми любимо, кохаємо, то будь-які свята будуть найпрекрасніші. Тому цінуємо такі моменти, тому що вони найважливіші. А я ще раз вам дякую і прощаюсь.